Якась революція, Франція.
Угу. А ким ви там є?
Напевно, та жінка, що керує з прапором, якимось закликом.
Угу. А скільки вам десь років?
тридцять шість.
Ну, а як вас звати?
Жанет.
Угу. А яка це країна?
Франція.
Угу. А який рік?
тисяча сімсот тридцять шість.
Дуже добре. А що ви там робите?
Якась революція організувала повстання.
Угу.